Ну, а це відео буде, знаєте, із ряда розгрузки. Зовсім таке коротеньке, зовсім не про консервацію, не про зберігання сиру, не про сироваріння, а про коментарі, які мені пишуть. Знайомтеся. Що скажете? Бачите, чому? Чого люди пишуть? Не подобається їм, як я розмовляю. Не так все. Де вони тільки почули, що я російською мовою розмовляла і розмовляю. Ніколи в житті я російською мовою, чисто російською, не розмовляла. Так, ми розмовляли все життя на суржику. Так, у нас були як е, українські слова, так і російські слова, так і перековеркані слова. Так, вони в мене і зараз є. І вдома я вам більше скажу, якщо на відео я хоча б намагаюся якось згадати, пригадати, перевести якесь потрібне мені слово, вже коли або виривається само собою, або коли не знаходжу я, не підбираю, да, швиденько е, слово, щоб замінити на українську мову, тоді я можу випалити і, ну, так, як ми кажемо. От, бачите, як ми кажемо. Тому що вдома ми як балакали, так і балакаємо. Ми не розмовляли і не розмовляємо, ми балакали. І скажу вам відверто, якщо вибирати, коли я почала вести свій канал е- з минулого року, я більш спрямовувалася на російську мову. І от там дійсно я язик ламала. Вірите, я зараз інколи включаю свої старі відео, і хоч і там суржик проскакує, все рівно, це ж була не щира російська мова, це, це був все одно впереміжку з суржиком. Ну от мені зараз ті відео, що я зараз записую, саме зараз, приємніше набагато слухати, хоч вони І, ну, не щиро українською, хоч вони і з суржиком, хоч ми і вдома балакаємо, я ж кажу, так як балакали, так і балакаємо. І проскакують у нас і російські слова, і я цього не цураюся, і, і не стидаюся, і мені не стидно за це, розумієте? Тому що так, Харків взагалі, Харків, Харківська область, це взагалі все життя було російськомовне місто. І в нас мер Харкова до сих пір розмовляє російською мовою, і в нас безліч чиновників розмовляють російською мовою, і нічого їм, виявляється, можна. Зато закон вони, видите ли, там якийсь почали придумувати. Я чому перейшла на українську мову? Е, тому що почали активно тоді кругом писати і у Фейсбуці, і кругом, що випускають чи випустили такий закон, значить, щоб всі соцмережі велися тільки рідною мовою. Е, тому і я стала більше в свій суржик додавати українських е, слів. Мені спочатку було дуже складно писати. От розмовляти ще куди там не йшло, е, як би б там не було, а писати, от тим паче, якщо мені напишуть українською, я начебто відповідаю українською. Ну, якщо мені напишуть на російській мові, я не могла, для мене це було якесь вообще убійство. Мені потрібно було перемикати ту клавіатуру. Я її зараз сто-п'ятсот раз перемикаю, тому що в мене дуже багато знайомих, дуже багато клієнтів залишилися спілкуватися російською мовою. Вони і в розмові російською мовою більше спілкуються, вони і пишуть російською, чисто російською мовою. Пишуть там уже без суржика, понімаєте, орфографію в школі всі вчили. До речі, мені неоднократно прилітали такі коментарі в лічку, в особисті, стосовно того, що якби я вела свій канал більш російськомовно, то було би більше підписників, було би більше переглядів. Е, ну, я не реагувала на ці повідомлення. Є, ну як, одне, одне, те, що мені незручно ламати свій язик. Роз, ну, як вам правильно розумієте? Ой, от бувають такі випадки, буває, починаєш щось говорити, і воно прямо ллється з тебе саме, слово за словом, слово за словом, слово за словом. А буває, починаєш щось казати, і ти більше бекаєш і мекаєш, як я кажу. Ти намагаєшся підібрати те слово, а слово не виходить. А особливо це коли всі оці поговорки, да, там собака порилася, як у нас кажуть, е, ну, такого от плана.
І вони дійсно, ну, вони, вони все життя, ми їх казали, промовляли, все життя вони звучали отак, отак. І не по рос-, і не на російській, і не на українській. Вони звучали суржиком. Тому не знаю, кому не нравиться, ну, що я можу зробити. Я оце читаю, читаю коментарі, знаєте, і для себе я вирішила одне, що якщо раніше я е, за це хвилювалася, коли записувала відео, коли намагалась донести якусь інформацію, я намагалася все перевести, кожне слово. Якщо я готувала щось таке, що розказати, ну, більш серйозне, то я навіть, ви, ви не повірите, я навіть сідала і конспектувала це все, що мені треба за чим сказати. І якщо я якесь слово не знала, то я через переводчик, Google переводчик перекладала на українську мову, щоб бути ж е, правильним блогером, понімаєте? Але мені це, ну не знаю, воно мені якось дискомфортно. Я ж кажу, що я вдома намагалася перейти на українську мову, але у мене Вова взагалі, в нього вся рідня, і він, вони російськомовні. Його рідня, його мати, його батько, вони взагалі там відкілясь чи з Уралу, я вже не пам'ятаю, звідки вони приїхали. У мене також, у мене е, по, ой, по папиній лінії е, бабуся і дідусь, вони приїхали, Боже, щоб не збрехати, здається, з Брянська. Так. Е, у мами, по маминій лінії, ми навіть в дев'яносто сьомому году їздили туди е, до родичів. Е, ну, родичі вони живуть, коротше, за Волчанськом, за Волчанськом. Там прабабушкина рідна сестра жила, бабушка Поля. За Волчанськом ближче до самої границі. Тобто, ну, у нас так заведено, розумієте, в нас як і російські слова, так і українські, так і суржик. І вдома всі як розмовляли, так і розмовляють. Е, Вова, йому взагалі дико виговарювати, він так каже, я йому кажу, ну, наприклад, кажу там, дякую. Він каже, пожалуйста. Ну, тому що він навіть в школі не вчив українську мову, розумієте? Він був звільнений від вивчення української мови.
І що я повинна? Я себе силою ламаю, оце вже декілька місяців. І його силувати ламати, що не кажи, пожалуйста, кажи дякую там, чи будь ласка, чи... Ну, ну це абсурд, я рахую. От, тому, не знаю, я ж кажу, що я оце чим більше читаю такі коментарі, тим більше е, мене одолівають сумніви стосовно того, а чому я мучаюся, ну чому я, чому я доставляю сама собі дис- дискомфорт? От скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як правильно? Е, ламати язик, мучити себе, намагаючись підбирати щиро українські слова? Ну, на російську, на чисто російську я взагалі в мене, я ж кажу, що в мене немає і думок переходити на чисто російську, тому що я ніколи нею не розмовляла. І я ж кажу, що я як дивлюся зараз прошло, минулорічні, прошлогодні відео і на Тіктокі, і на Ютубі, і я там питалася чисто російською мовою записувати відео. Боже, як це смішно. Мені смішно, розумієте? Воно так якось неестественно звучить, ну то просто капець. Ніколи ми, хоч я ж кажу, що Харків і російське мовне місто, но ми ніколи чисто російською мовою в нас ніхто не розмовляв. В нас завжди був суржик. Хто каже суржик, хто каже діалект. Називати це можна як завгодно, але отак от. Всіда розмовляли, балакали так, як балакали. Отак от я скажу вам. І зараз, да, зараз я себе силую, я себе ламаю, я себе десь примушую, заставляю. Не знаю, як це правильно назвати. Но чим більше я читаю коментарі, тим більше я особисто розумію, що я, мабуть, зря це роблю. Мені кажеться, що якби я спілкувалася більше, ну, так, як мені зручно, так, як мені удобно, воно б і мені було б краще. Хоча все рівно знайшлися б недовольні, господи. Е, начни спілкуватись так, як спілкувалася, е, опять скажуть, то те слово не таке, то те не таке. Як я поначалу давала рецепти ж, я ж кажу, намагалася все російською. І навіть так балакаю, ну, в нас не казали цибу, ну як казали цибуля, ну і так же само лук. І от, значить, в рецептах кругом записано лук, а не цибуля чомусь, не знаю.
було. І от сказала колись лук. Боже, як понеслось. Який лук? Треба казати цибуля. Е, а що ж у мене ось недавно спитали? Я щось сказала українською мовою, саме стосовно рецептів. А ну, розумієте, дивляться справді різні. Як сьогодні з'ясувалося, мене і в Іспанії дивляться, мене дивляться і, Боже, забула, десь там така країна, я взагалі була в шоці, коли дізналася. Багато хто дивиться, і дійсно є такі люди, які не розуміють українську мову. У мене навіть Вова інколи я що-небудь скажу таке, він каже, а що це? Ну, тобто людина, вона не вчила українську мову. Я ж кажу, що він... Коли нам приходиться зараз заповнювати десь якісь документи там стосовно його, то він або просить зразок, або просить, щоб я сідала і заповнювала замість нього. Тому що, ну, тому що так. Тому що він так жив п'ятдесят років, навіть більше. І на, на момент начала воєнних дій в Україні, да, йому було п'ятдесят три роки. І як він должен тепер заставити себе? Йому було зручно всі ці п'ятдесят три роки. І він сказав, я не собираюсь нічого вчити на старості год і себе заставляти. Я так, я себе заставляла і по сьогоднішній день заставляю. А от тепер оце так от думаю, а чи правильно це по відношенню до себе? От яка ваша думка? Мені просто цікаво. Дякую за увагу. Болталку поболтали, а тепер підемо знову займатися, працювати. Інформативне відео зараз буду знімати для вас.